18 листопада. Ось такий вигляд має сорт Аня ремонтантний в теплиці. Має ще на деяких кущах ось такі гарні великі ягоди. Надзвичайно смачний сорт. Найсмачніший зі всіх, які я тільки пробував. Дуже ароматний. Ягода велика зазвичай, не тверда, дуже смачний сорт. Великі, гарні, потужні кущі. Повторюю, сьогодні 18 листопада, і якби було тепло, цей сорт, мабуть, плодоносив би цілу зиму. В принципі, усі ремонтантні сорти можуть плодоносити постійно, якщо, допоки не виснажаться, якщо є сприятливі умови. <clears throat> Наприклад, на даний момент Аня має найкращий вигляд. Тут три гребені Мурано, Вівари, далі два гребені Мурану. Вони вже виснажені, багато листя сухого вже було, ми забрали. І на цей рік це вже буде закінчення сезону, тому що там ягода якби червоніє, але вона вже не достигне і вже з неї не буде ніякого результату. Так само Аня, вона вже не дозріє, на деяких кущах є ще гарна велика полуниця, але вже передають морози. Не буду я її нічим накривати, тому що вночі до 3-5 градусів морози передають. Немає сенсу. Обріжу цвіт, обріжу оцю всю зелену ягоду і на цьому буде сезон 25-го року полуниці закінчений. Що хочу розказати по даному сорту Аня. Сорт надзвичайно смачний, ароматний, досить врожайний, ягода велика, її багато, але дещо сприятливий до хвороб. Можливо, це в теплиці. Деякі виробники теж заявляють, що в теплиці він не дуже добре себе, тобто почуває добре, але до хвороб сприятливий. На відкритому ґрунті я не пробував його вирощувати. Можливо, на відкритому ґрунті він буде і краще себе почувати. Ось де-не-де є така ягода велика, вона не тверда, смачна, має помірний блиск, дещо тускліша, наприклад, на відміну від Вівари і Мурану, але надзвичайно смачна. Так що, хто має бажання вдома вирощувати даний сорт, то це дуже класно, тому що дуже вона смачна.
А так, взагалі, Вівара порівняно велика ягода, гарна велика ягода. От, але і я сказав би, що вона досить стійка до борошнистої роси, тому що Мурано не така стійка до борошнистої роси, тому що в нас тут трошки було якби проблемка з нею, але ми впорались і вийшли з цього положення, тому ось такі справи. Вівара теж велика, гарна велика ягода. От, має гарний блиск. Ну, зараз вона вже не така гарна, як раніше, тому що холодно і вона не має того забарвлення, що коли нормальні погодні умови. От, варто уваги, що Вівара, що Мурано. Потрібно пробувати кожен в себе, кому що подобається. Тому що на різних ґрунтах, я вже завжди говорю, на різних ґрунтах різні сорти трошки по-різному себе ведуть. Так що такі справи. Сезон 25-го року по полуниці закінчений. З надією будемо чекати слідуючий. Всім всього доброго, до зустрічі.